На відео смаглявий пацан стрибає у воду з високої набережної, хапає якийсь червоний згорток, вилазить на берег, розгортає його, дістає цілий волохатий кокос і купку монет. Він такий: "А ну норм". А ми такі: "ЩО ЗА?" Люди в коментарях питають, що це він дістав. Це індійський кіндер-сюрприз? А тепер він це з'їсть? Може, і з'їсть, але це не точно. Так що це за? Я трохи покопався і знайшов, де це знято. Це дамба Нарора на річці Ганг в 100 кілометрах від Нью-Делі. І малий дістав не просто сміття, а ритуальний згорток з обряду під назвою Пуджа, священного і дуже складного обряду спілкування з богами. У центрі ритуалу кокос, який в індуїзмі називають шріпхал, що буквально значить плід багатства. Це ніби банкомат і святиня в одному. Він символізує богиню Лакшмі, покровительку добробуту. І саме тому кокос загортають у червону тканину. В ній він набуває сприятливої та позитивної аури, і пуджа проходить без проблем. До згортку часто кладуть дрібні гроші, справжні індійські рупії або спеціальні фейкові ритуальні гроші, монети Лакшмі Кубера. Це така подяка богині Лакшмі або прохання про достаток. Потім згорток кидають у річку Ганг. Її священні води мають ніби активувати послання до богів. Але вгадайте, хто насправді отримує послання? Правильно, пацани та бідняки з нижчих каст. Вони вичікують на такі пакунки, кидаються за ними, як ретривер за м'ячиком, і дістають гроші. Всі задоволені.